Скажіть, будь ласка, як воно працювати в університеті Мечникова і підтримувати Росію? Ви теж хочете щось сказати? де знаходишся? Я в Україні. Я провести, що ви там зробили з людьми? Кого пронести? Хто тебе сказав, хто здесь кого підтримує, так? Ти где, в каком місті знаходишся? Вали себе домой і наведи у себя порядок. Прокурио.

2016 рік 2 липня, на дворі. Більше років, як жива російсько-українська війна, в самому центрі міста зібрались люди, які бажають позбавлення власного громадянства та пенсії. посмотреть, кто это такой. Сними, сними. Кто? Кто вы такой? Я да. гражданин Украины. Все. Громадин, я тоже да. громадин ну, так. громадин Украины. так что вы прячетесь? Что вы прячетесь? В сенсе я ховаюсь, я стою вот перед вами. А вы прячетесь, вас хотят снимать, вы сразу прячетесь. Я не ховаюсь, я не ховаюсь. Я здесь вот стою перед место, вами. Бит, да. Мы не это всегда. О, бит тянет на место преступления. Магнитом. Правильно, да. я а ночи прячусь, красава, красава, красава.